Усім привіт, з вами Святослав. Сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту СКРЯБІН «Місця щасливих людей». Пісню замовили Роман Коляда, Святослав Калинюк, Роман Мицак та Вова Бардаш. Приємного перегляду.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей.
Ставимо акорд С. Третій лад на п'ятій струні, другий лад на четвертій струні та перший лад на другій струні. Граємо вниз, вниз, вверх, вниз. Потім вниз так, щоб у нас була третя струна. Вгору від першої, потім знову вгору від третьої струни. Вниз так, щоб перша зазвучала, і вниз так, щоб третя зазвучала. Потім вниз, вверх. Повільно. Далі акорд D M по такій самій схемі. D M – це перший лад на першій струні, третій лад на другій струні та другий лад на третій струні. Намагайтесь грати на слух, тому що досить тяжко по цим стрілочкам зрозуміти. Вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, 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 вниз, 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 вверх. Вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, Вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Далі акорд F. Він може гратися ось так. Це бере на першому ладі, або ось таким чином бере на п'ятому ладі. Восьмий лад на п'ятій струні, сьомий лад на четвертій струні та шостий лад на другій струні. І це буде так. Вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, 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 вверх. Та акорд A M. Вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Трошки складно розібратись в цьому. Спробуйте слухати і грати те, що чуєте, а не по цим стрілочкам. Спочатку. Я змінив мелодію в останньому акорді A M. Вона в записі трошки інакше, можете послухати, яка вона, і заграти. В принципі, ці ноти залишаються, але для зручності я її змінив ось так, як ви її зараз бачите. Бій. Вниз, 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 вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Повільніше. Вниз, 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 вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Перший акорд C. Наступний G акорд. Це третій лад на шостій та першій струні, другий лад на п'ятій струні. Далі A M акорд, другий лад на четвертій та третій струні, перший лад на другій струні. Та акорд F. Бере на першому ладі, третій лад на п'ятій та четвертій струні, другий лад на третій струні. Повторюється два рази. Приспів. Майже ті самі акорди. Перший акорд C. Другий акорд D M. Другий лад на третій струні. Третій лад на другій струні та перший лад на першій струні. Акорд F.
та A M. Повільно куплет. Повільно приспів. На гітарний програш ми граємо ті самі акорди, які в куплеті. Другий лад на третій струні, третя відкрита, знову другий лад, перший лад на другій струні, вертаємось на другий лад на третій струні, знову третя відкрита, знову другий лад, друга відкрита, знову другий лад, відкрита третя, знову другий лад, третій лад на другій струні, вдаряємо його, їдемо на п'ятий, третій лад на другій струні та п'ятий лад на третій струні. Від початку. Далі в нас продовження. Так само два, нуль, два та перший на другій струні. Знову два, нуль, два. Та перший лад на другій струні. Знову два, нуль, два. Та третій лад на другій струні. П'ятий лад на другій струні. Третій лад на другій струні. Два рази п'ятий лад на третій струні. Повільно другу частинку. І це все разом повторюється двічі. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюс один у коментарях, якщо вам подобалася ця пісня. Всього найкращого, па-па!